Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Полтавської Ворскли, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2018-2019 років. 28 листопада 2018 рік, груповий етап Ліги Європи, група Е, п'ятий тур. Полтавська Ворскла у себе номінально вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає лондонський Арсенал Унаї Емері. 3-0 Арсенал перемагає. Сміт Роу, Ремзі та Уілок забивали переможні м'ячі. А давайте, друзі, цей матч ми будемо згадувати по порядку. Полтавська Ворскла, 4-4-1-1 стартова розстановка полтавської команди. Сачко, головний тренер команди. Шуст у воротах, пара центральних захисників Чесноков, Далку, Батіста, Пердута по флангах, Скляр, Шарпа, Ребенок, Сапай півзахисники, Кулач, центральний атакувальний півзахисник та Коломоєць у нападі. Це стартова розстановка полтавської Ворскли. Лондонський Арсенал, головний тренер команди Унаї Емері, 4-2-3-1, стартова розстановка лондонського Арсенала. Петр Чех у воротах, пара центральних захисників Холдінг, Дженкінсон, Ліхтенштайнер, Мейтленд Найлз по флангах, Ельнені, Метео Гендузі, центральні опорні півзахисники, Ремзі, центральний атакувальний півзахисник, Уілок, Сміт Роу по флангах та Едер Нкетія у нападі. Це стартова розстановка лондонського Арсенала Уная Емері. Тепер, друзі, давайте якраз то будемо про сам футбол та говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, полтавська Ворскла доволі таки непогано цей матч розпочала. Ось пригадується пару непоганих комбінацій пройшло у полтавчан. Ось справді таки, знаєте, пригадується, хороші були нагоди. Ось там на п'ятій хвилині матчу був непоганий момент. Якщо я не помиляюся, то на ударну позицію якраз то вийшов Скляр, але він пробив повз ворота. Тут і справді такі непогані атаки проходили у полтавської команди. І справді полтавчані мали моменти, щоб забити на старті зустрічі. І був момент, коли хороший удар наносив футболіст Ворскли на шостій хвилині матчу. Але Петр Чех забрав м'яч в руки. Активний старт від Ворскли, але забиває Арсенал. 10-та хвилина матчу. Арсенал проводить свою позиційну атаку. І дуже хороша атака проходить в Арсенала. Нкетія заходить на удар, віддає передачу на Сміта Роу. Удар! Гол! Гол забиває Сміт Роу. 10-та хвилина матчу.
Лондонський Арсенал забиває гол. Едер Нкетія виходив якраз на ударну позицію, але пішов воротар Ворскли на цей м'яч, навіть його Шуст навіть дотягнувся до м'яча, на м'яч відлітає до Сміта-Роу, а той пробиває по порожніх воротах. Да, намагалися там підстрахувати центральні захисники полтавчан, відповідно, але не вдається ні захисникам, ні воротарю врятувати полтавську команду. 1-0 Арсенал забиває гол. На 10-й хвилині матчу Ворскла сміливо виглядала. І, в принципі, Ворскла уж точно виглядала не безнадійно. Ну, уж точно команда з Полтави виглядала не безнадійно. Хороші проходили у Ворскли комбінації, моменти у Ворскли були, але просто-напросто ці моменти не вдалося реалізувати. Пенальті призначить суддя. Якраз то Ремзі, якщо не помиляюся, якраз то заробить право на пенальті на 26-й хвилині матчу. Заробить Ремзі пенальті. І сам таки Ремзі пробиває і забиває. Аран Ремзі 0-2, 27 хвилина матчу, з пенальті забиває Аран Ремзі. 0-2, ну і після того, як вже рахунок став 0-2, ось тут же Арсенал піймала команда Унаї Емері свою впевненість. І на 41-й хвилині ще й втретє заб'є Арсенал. Контратака пройшла у лондонської команди. Ельнені віддає передачу на Едера Нкетію. Нкетія виходить 1 на 1. Едер Нкетія, перепрошую, не Нкетія. Уілок, да, Уілок якраз на 41-й хвилині з передачі Ельнені вийде 1 на 1. Уілок пробиває і забиває Джо Уілок на 41-й хвилині матчу. Дуже красивим обвідним ударом в дальній кут зробить рахунок у матчі вже 0-3 на користь лондонського Арсенала. На цьому перша 45 хвилинка завершується. На другий тайм у Ворскли вийде Карека, Саків Кане. В Арсенала вийде Гілмар, Медлі та Букайо Сака. Вийдуть у лондонського Арсенала на другу 45 хвилинку. Полтавчані намагалися полтавчані повернутися в гру у Києві. І ще раз, друзі, кажу, Ворскла виглядала уж точно не безнадійно у тому матчі. Моменти у Ворскли були. Да, не прям гольові, але в принципі дуже хороші перспективні атаки Ворскли проходили. А другий тайм Арсенал виграє 3-0, і команда Уная Емері дуже себе спокійно почувала. І справді, Арсенал справді контролював гру якраз у другому таймі. Полтавчині намагалися відповідати своїми нагодами.
І були такі нагоди, і удари були, дальні удари були. Але не вдається свої моменти Ворсклі реалізувати не вдається. А у лондонського Арсенала були свої шанси, щоб забивати четвертий м'яч, і моменти були хороші. Ось пригадується момент, коли Гендузі віддав передачу на Сміта Роу, той пробив по воротах. Але свою нагоду Сміт Роу не реалізував. Не реалізував свою нагоду Сміт Роу, якщо не помиляюсь, то саме він якраз то пробивав, але воротар полтавської команди на місці! На місці! Воротар полтавської Ворскли. Не дає воротар Ворскли. Арсенал забити четвертий м'яч. У Ворскли буде супер шанс. Чистий був момент у Ворскли, там непогано пройшла атака по правому флангу. І небезпечно був удар, його заблокував футболіст Арсенала, але м'яч відскакує до футболіста Ворскли, удар по воротах! І не вдається реалізувати супер шанс був у полтавської команди, але свій шанс не реалізувала команда Сачка. Хороший був момент, дуже хороший був момент. Якщо не помиляюся, якраз то пробивав Такарека. Супер шанс був у Ворскли. Ну, в Арсенала також були моменти, щоб четвертий м'яч забити. Тобто, в принципі, рахунок міг стати так і 4-0, так і, в принципі, 1-3. Тому що, в принципі, моменти були і в полтавчан, і в Арсенала. Ну, в кінці та кінців забити більше нікому не вдалося, ні Арсеналу, ні полтавчанам. В кінці кінців, 29 листопада 2018 року лондонський Арсенал у Києві на НСК Олімпійському обіграє полтавську Ворсклу з рахунком якраз то 3-0. Але полтавчані, навіть незважаючи на те, що програли, але полтавська команда виглядала уж точно не безнадійно. І полтавчані справді, я вважаю, гідний бій дали Арсеналу. Статистика, ну ось, до речі, статистика. Ну, гідний бій дала Ворскла. Подивіться, 12-13. За ударами взагалі полтавська Ворскла лише на один удар більше було в Арсенал. Да, 9-2 з ударами в площину, да. Тут більше було ударів в площину в Арсенала. Володіння м'ячем 43 на 57. Ну також, в принципі, перевага не така та й велика, і справді я вважаю, що 57 на 43 це не така та й велика перевага за контролем м'яча. 429 передач у полтавчан, 78% точність передач. Ну, у лондонського Арсенала 510, перепрошую, 570 передач, да, 88% точність передач. 13-12 порушення правил, 3-1 за жовтими картками, 2-5 по офсайдах, ну і за кутовими 2-11.
Ну да, напевно, все-таки, якщо такий підсумок підвести, да, в Арсенала було побільше таких моментів небезпечних, і в цілому Арсенал по ділу перемагає. Але полтавська Ворскла уж точно не безнадійно виглядала. І все одно, на мою думку, полтавська команда дала гідний бій такому дуже сильному супернику, як лондонському Арсеналу. Ворскла у цій групі Є посяде третю позицію. Арсенал, Спортінг, Лісабон, Ворскла, Карабах. Ну, ось така, друзі, до речі, була група, нелегка. Абсолютно нелегка група. Ну, полтавчані були третіми. Три очки буде у Ворскли, у Карабаха. Також буде три очки, але Ворскла там по різниці забитих та пропущених буде третій. Арсенал буде першим, Спортінг другим. Пригадали ми, друзі, цей матч. Ліга Європа, сезон 18-19, 29 листопада, 18 рік. Київ, НСК Олімпійський, Ворскла, Арсенал. 3-0 Арсенал перемагає. Побажаємо полтавській Ворсклі, лондонському Арсеналу. Друзі, всього найкращого. Друзі, всього самого найкращого побажаємо обом командам. Вам, друзі, добра, бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.